Як бачите, перша полоса вже просіяна. Все чудово. Я дуже задоволений. Моя мрія збулася. Прямий посів сівалкою прямого посіва. Сівалка «Мрія» називається. Так що сіє. Трошки одрепетірували туди-сюди її. Ну там, понятно, по долотах, по цьому. Ось такий, виходить, ось казали, коліща трамбує одне. Де воно тут? Друге. Чи ні, де воно? Я щось і не пойму. А, ось, ось одне, третє, і ось пол полоски видно. Затрамбовано. Ось, о, зернинка. Ну, це на краю тут будемо ще репетірувати, бо тут ще, ну як, глибина примерно, щоб і не сильно заглубить зробили. Ще будемо робити, бо тут на краю, о, бачите, в мокрій землі. Зерно є. Десь тут тепер. Головне, що ляга. О, є. Ложе. чотири штуки на метр, ну десь три і вісім, чотири штуки на метр. Там воно ще, ну, считаємо. Оборот колеса чогось вийшов одинадцять метрів. Ми вважали, що буде десять, десь видно протягує. Так, що тут ще по нюансах? Все, в принципі, чудово. Все отлично. Я дуже задоволений. Так, на ходу не покажу вам, бо ще не дуже дріпі... настроївся. Настроївся, її це все чудово тут крутиться, вертиться. Удобрення настроїли теж. Трошки додали карбаміду, а так будемо будем репетирувати. Зараз покажу вам удобрення. Карбамід. А тут дюрафос. Дюрафос. Десь по двадцять кілограм покамість. Ну, будемо туди-сюди крутити. Висів є куди на коробки робити. Так, ну що, чудово, все чудово. Пишіть, коментуйте. Я дуже задоволений. Все. Поїхав, поїхав далі. Продовження слідує.